Невже на нас очікує повністю нова система S B C у F C двадцять п'ять? Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми продовжуємо вриватись в сезон F C двадцять п'ять. І вчора в нас вийшло таке дивне S B C, якого ми ще не бачили на моїй пам'яті у франшизі FIFA. Ми поговоримо про це, і сьогодні будуть лайфхаки і потенційні інвестиції. Також проговоримо про вже здійснені інвестиції в рейтинг. Сподіваюся, ви вчора подивились відео і закупились, і отже, заробили перші монети пасивним доходом. Якщо такий контент до вподоби саме з трейду, з розвитку клубу, з лайфхаків на початку сезону, обов'язково лайк поставте, напишіть мені в коментарях про це, можливо, ще якісь поради з приводу того, що хотілося б почути в майбутніх відео. Ну і не забувайте підписатись на канал, якщо ви новенький, тут багато цікавого з всього, що пов'язано з розвитком клубу у F C двадцять п'ять. Давайте одразу розпочнемо з головного. І це в нас S B C, яке єдине вийшло в суботу. І це взагалі якась дивина з цим Халандом, тому що E A казали на офіційній своїй сторінці, що в нас не буде S B C на гравця місяця англійської прем'єр-ліги саме серпня. Чому? Тому що всі розуміли, що це має бути Халанд, і, можливо, E A не хотіли давати таку потужну карту на початку гри. Але щось змінилося, і вони дали нам все ж таки вчора таку збірку. І про це написали зливери. До речі, першими, типу, ось E A кажуть одне, але я кажу, що буде Халанд, і ось він, Ерлінг Халанд. І на стрімі ми це все діло дивились. Як це вийшло? Бачу в меню гри нове S B C на потом Галанда, відкриваю його двадцять дев'ять днів, і що я бачу? Одна збірка вісімдесят четвертий рейтинг і інформ, вісімдесят п'ятий рейтинг, вісімдесят шостий і вісімдесят шостий. Я такий: хлопці, так це джі джі, то чого так дешево? Але буквально за дві хвилини мені повідомили, що це не єдина збірка, за дві секунди. Це не єдина збірка. В нас чомусь є два S B C окремих, два блоки S B C на Ерлінга Халанда, потім Галанд S B C один і потім Галанд S B C два. І тут, коли ви заходите, то ви вже бачите вісімдесят шостий, сьомий, восьмий і ще один сьомий рейтинг, і дві збірки потребують інформа. І це вже суттєво міняє справу, тому що ми маємо чотириста тридцять сім і сто сімдесят шість тисяч монет, приблизно шістсот тисяч за ці дві збірки. Це на поточному етапі гри, в нас третій день. Гра ще навіть не вийшла для основної маси гравців. А ми вже маємо таке S B C на шістсот тисяч монет. Минулого року це був Медісон, і він був, звісно, дешевший. Я думав, що її хочуть скіпнути саме через Причину дороговізни Ерлінга, але вони зробили щось незрозуміле. Я б поняв, якщо б вони дали першу збірку більш дешеву на умовно двадцять дев'ять днів, а другу більш дорогу на шістдесят днів. Тоді це було б зрозуміло і логічно. Ми маємо час обмежений, поки ні в кого немає фодера, зібрати першу частину, і потім, коли вже клуби наповняться рейтингом в тих, в кого його немає наразі, то у вас буде ще додаткові тридцять днів, хай не тридцять, п'ятнадцять, двадцять, для того, щоб зібрати потім Галанда. А ми маємо ідентичні ес бе че, які чомусь розділили на два. Чому це не було закинути в одну збірку, я не розумію від слова взагалі. Напишіть мені, що ви з цього приводу думаєте, але це в цілому зміна кардинальна систем ес бе че. Можливо, вони щось тестують. Але яка мета цього тесту, цього проекту, мені поки не зрозуміло. Побачимо, напевно, в якихось наступних ес бе че. А тепер давайте глянемо на безпосередньо гравця місяця англійської прем'єр-ліги з головою гравця Донецького. Ерлінг Халанд, вісімдесят дев'яносто другий рейтинг, три-три зірочки, mostly lengthy і жодного апгрейду взагалі по зірочках ми не отримали. По статистичних показниках відносно його золотої карти це плюс два до передач і плюс один до всіх інших статистичних показників. От прям лінійно вони зробили. Плюс два по всіх статах і плюс один по всіх статах на все інше. І це, напевно, непоганий апгрейд на поточному етапі. дев'яносто другий рейтинг, друзі. Третій день гри. Нема фул релізу. дев'яносто другий. Ерлінг Халанд. Ми пам'ятаємо, да, що lengthy мета, Aerial мета. Проблема в тому, що в нього немає Aerial. І навіть сіру йому не завезли. Якщо ми подивимось на плейстайли, то звичайної карти є bruiser, цієї є bruiser, Press Proven, Power Header, Power. Да, один в один по плейстайлах, жодних змін. Жодного нового плейстайлу не змінили акробатику, цю, я вважаю, менш ефективно, ніж будь-який плейстайл по типу Aerial, по типу, звісно, Фінеса і інших. А отже, ми маємо справу з картою, яка адекватно, напевно, оцінена з точки зору ціни золотої версії. Але коли мова йде про початок гри, я не буду собі збирати точно, тому що хтось пише, та це карта до toty. Друзі, я не думаю, що цей Галанд карта до toty. Мені чомусь здається, що крива буде так само задиратись, як і минулого сезону. А отже, з три-три зірочками ви побігаєте два тижні, що з золотим, що з цим.
Я не бачу, як можна цю карту використовувати до Team of the Year. Pace вісімдесят дев'ять. Він красивий та намальований, класний, але давайте будемо реалістами. Подивіться, які карти виходили під час промо, наприклад, A C D C минулого року. Я думаю, що цього року буде е, така сама ситуація, тож в умовах відсутності фодеру я б не радив вам збирати це S B Ч. Також ми отримали нову еволюцію, і перша еволюція, яку я прям буду радити вам збирати, радити обирати варіанти, тому що з неї можна створити гравців для початкових складів, а також маркет. І це все ми діло будемо дивитись на FUTGG, відповідно, Futbin і інших інтернет-ресурсах. Полетіли. Перше, друзі, це в нас еволюція From Box to Box. І центральний півзахисник, одна з найголовніших позицій на футбольному полі. Ми можемо прокачати собі дійсно непогані картки. І а, давайте поглянемо на апгрейди. Total – це в нас Relentless Playstyle, Box to Box плюс роль, і це важливо, напевно, має бути. Подивимося, як буде працювати протягом сезону. І дуже гарний апгрейд по статах. При плюс лише два рейтинга ми отримаємо два на удари, два на дріблінг, три на передачі, два деф, два пейсу і два фізики. Тобто це майже два таких повних inform апгрейди. На поточному етапі гри, мені здається, це дуже цікаво. Плюс ще й роль дають, і плюс ще і playstyle Relentless, батарейка для центральних півзахисників. Це дуже гарний playstyle. Також цю еволюцію можна міксувати з тими, які в нас вже є доступні. І тут я б вам радив, напевно, не кидатись одразу щось робити, а трошки чекати. Цього сезону еволюції будуть займати дуже таку відчутну частину контенту ea sports, тому часто буває таке, що виконали еволюцію, а потім виходить ще щось цікаве, і ви такі: "Ой, а я вже це витратив, ой, а в мене вже немає". Тому я б вам радив трошки як більш ретельно обирати еволюцію, але її точно треба буде виконати. А кого б я вам радив тут подивитись, знов ми на стрімі сиділи і це все діло аналізували. Жоелінтон – це перший варіант, який сподобався хлопцям. В нього моделька класна, в нього класна фізика, і з вісімдесят другого рейтингу така виходить непоганий. Box-to-box, напевно, більш захисного типу, тому три-три зірочки вони не дуже будуть йому заважати. Також мені дуже подобається Домінік Собослай, можливо, я його буду робити, він в мене є в антрейді, і його можна прокачати навіть через дві, а, ні, вибачте, через одну еволюцію. А, да, через дві еволюції. Into the Stat Limits і From Box to Box. Я ще цю не використовував. І, відповідно, далі From Box to Box можна зробити Собослая з вісімдесят четвертим рейтингом, плюс два пейсу, плюс п'ять одразу до ударів, плюс три до передач, плюс чотири дріблінг, два захист і два фізика. Подивіться, при вісімдесят четвертому рейтингу одразу два стати вісімдесят чотири і ще два вісімдесят п'ять, вісімдесят сім. Це як було в нас, по-моєму, з Данджумою, да, теж дивний рейтинг. І плюс ще й Relentless він отримає, а своїх плейстайлів також в нього достатньо. Тому, на мою думку, це класна опція, як атакувальний box-to-box схемі, яка раніше була чотири три два один, да? Або він може грати на піввінгера ЦАПа, багато ролей, коротше, карта потенційно цікава. Також мені казали сьогодні про Лофтус Чіка, да, пригадав, про кого мова, і це, напевно, одна з найкращих опцій, а може і найкраща, тому що ви отримаєте вже майже Gullit Gang, всі стати по вісімдесят плюс, нагадаю тим, хто не знає, що таке Gullit Gang, окрім дефу і чотири чотири зірочки, і також через дві еволюції його можна прокачати. І отакий от у нас е, хлопчина. Але в нього мало плейстайлів, лише Press Proven і Relentless. В Собослая плейстайлів більше, плюс цей більш такий box-to-box, саме ровне розподілення, Собослай більш атакувальний гравець. Отже, можна обрати. Подивіться свої клуби. Я думаю, що тут прям карта, яка на перші пару тижнів в склад непогано залітає. І ці еволюції безкоштовні, отже, я обов'язково раджу їх виконувати. Що в нас відбулося на маркеті? Звісно, ці карти, які під еволюцію підходили, вони набрали, тому на майбутнє для нас з вами, ага, отут от маячок, що E A хочуть прокачувати еволюцію. Отже, якщо ми когось побачимо цікавих, то можна заздалегідь під зливи, напевно, інвестувати і купляти трошки ці карти, тому що вони там дійсно всі в популярних наразі, там Кайседо непогана опція, а, хтось там ще був, я не пам'ятаю. Ну, коротше, вони дуже сильно всі набрали, деякі з маркета зникли. Джоелінтон, будь ласка, Макс Прайс, Лофтус Чік відсутній на маркеті і таке інше. Тепер, друзі, давайте поговоримо про те, що нас очікує сьогодні вже зранку. Якщо ви встигли дисципліновано подивитись це відео під ранкову каву, підписатись, лайк поставити, то ви об одинадцятій нуль п'ять отримаєте перші нагороди за Squad Battles. Не пильнуйтеся дограти пару матчів, якщо ви не встигли, там всього дванадцять. Я набив собі золото один, тому що я виконував всілякі там завдання. За еліту нам дають продаваємого інформу навіть, але я починав виконувати завдання і вже не встиг зробити еліту, тим паче мене складу немає. Так от, це великий tradable supply саме за геймплей.
Такого ще не було у еф сі двадцять п'ять, не з промопаків, а безкоштовний, де всі роботяги, які витратили свій час, отримують хоча б якісь пакетики. А отже, до чого це може призвести, як це було в минулі роки? Спочатку маркет трошки падає, а потім сильно набирає. Тому готуйтеся до інвестицій. Я вам покажу карти, які мені подобаються, які б я вам радив закупити. Ціну я не можу зараз назвати, тому що ми не знаємо, куди вони впадуть, який буде supply, таке інше, то ми вже будемо з Діскордом трейдити предметно по цінах. Я буду, звісно, на маркеті в цей час. Отже, то, якщо цікаво, то приєднуйтесь до нас. Але я вам скажу, що за чим треба слідкувати. Тобто я вам дам максимально поради, які, я вважаю, допоможуть вам заробити монет, але я не бачу майбутнього, то вибачайте. Отже, які мені карти цікаві? Перше, це е, середня мета, я думаю, це вам по бюджету, тому що люди будуть ловити карти. Середня мета, вона падає в паках часто, умовний Маркос Решфорд. Він падає в паках часто, відносно, да, ніж більш дорогі карти. А отже, він буде, на нього буде вплив здійснювати це падіння, випадіння вірогідність в паках, і він може просісти саме під час нагород. До, там, умовно, тридцяти тисяч монет, я приблизно. Але потім люди, які не зловили Маркуса Рашфорда, але хочуть зібрати склади, вони підуть його купляти. І десь за півгодини, за годину після нагород, можливо, за півтори, я думаю, що почнеться поступовий рост. І оскільки в нас немає промо-команди, то я не бачу факторів, які знищать карту Маркуса Рашфорда до, умовно, там, вечора неділі. Хіба якийсь шалений злив, але я не думаю, що він там сильно вдарить по карті, тому Рашфорд — це один з варіантів, до якого можна придивитись. Приблизно, да, орієнтир там тридцять купили, можливо, там тридцять п'ять тридцять шість продали, це чистими чотири-п'ять з карти на такій ціні, це прекрасно, тим паче, коли є можливість їх купити під час відкриття паків. Також можна дивитись на Маркоса Льоренте, можна поглянути на Альвареса, Томорі мені подобається, тому що він ще є лінк до еволюції, до Лофтуса Чіка. Він трошки набрав, але якщо впаде в якісь там тридцять п'ять, можливо тридцять шість тисяч, це буде цікава опція. Можливо, Мартінеллі. Ось ці карти, Нкунку, бачите, середня мета, вона буде саме впливу піддаватися під час нагород. Хто мені ще цікавий з інвестицій? Це вже більш такі на ну, такі короткострокові, довгострокові. Перший — це Луїс Діас. Чому? Тому що він зробив дубль в сьогоднішньому матчі за Ліверпуль і, скоріш за все, він потрапить в команду тижня. І він буде тиждень не паків. І він буде тиждень не паків, відповідно, під заход в гру в п'ятницю всього ком'юніті, яке почне собі збирати склади. А отже, я думаю, що ймовірність того, що він набере в непаків, висока. Тут target price максимально близько до шістдесяти тисяч. Яка конкретна, я не знаю, можливо, і дорожче, можливо, дешевше, то треба чекати, коли вже буде в нас нагороди, і дивитись, куди він буде рухатись. Також ми отримали зливи команди Road to the Knockout. Сподіваюся, ви про це не забули. Якщо у вас є гроші на Белінгема, я думаю, що ви і без мене знаєте, що Белінгема треба по двісті сорок намагатись снайпити, тому що на які двісті сорок Вальверде коштує скільки там? чотириста вісімдесят, напевно, може навіть більше, п'ятсот тисяч монет. Ну то Беллінгем буде не дешевше, а плюс Беллінгем іде з паків. Також там є декілька цікавих карт, які йдуть з паків в цю п'ятницю. Мені подобається Альварес, в нього будуть інвестувати, плюс в нього сто тисяч максималка, плюс такий біст з золотим приспроводом, чотири чотири зірочки, карта класна. Я думаю, що хочеться мені побачити ціну приблизно в тридцять п'ять тисяч монет. Він був тридцять дев'ять, полетів сорок два, впав тридцять шість і зараз трошки набрав. Я думаю, що можна поснайпити його, поставити ще десь під нагороди взяти, але це приблизний target price, прошу вашого розуміння. Далі, Джеремі Доку також цікава опція, ще й тому, що в нас іде інформація стосовно того, що Трікстер — це full meta, якщо є Трікстер гравця, то він там неймовірно дріблить і є якась шалена відміна удару, яка просто а-ля Еластіко по ефективності з минулорічних FIFA. Отже, Доку цей Трікстер має, звичайний, навіть не золотий, він коштує двадцять чотири тисячі монет, бюджетна інвестиція. Тут хотілося б максимально близько до двадцяти, але можливо там тисяч двадцять дві буде також непогано, тому що за нього будуть грати, плюс є СБЧ на Галанда, багато грабельних карточок з Манчестер Сіті, ну і новий Доку буде дорогий, він буде одним з хедлайнерів, я думаю, ви це розумієте. І останній, на кому я радив би вам сфокусувати свою увагу, це Джеремі Фрімпонг. Він також злитий в команді ар ті ті кей в першій, і це також достатньо безальтернативна карта на позицію правого захисника в Бундеслізі. Я думаю, що під двадцять п'ять тисяч монет, якщо купити, то це буде достатньо ефективна інвестиція. Це не означає, що ви мусите їх прям тримати тиждень-півтора. Я думаю, в них будуть заходити люди, можливо, ви зможете одразу взяти свій прибуток, але якщо ви такий більш пасивний трейдер, то відповідно такий метод для вас має бути окей. Активний трейдер, фліпайте карти, я вам показав. Пасивний трейдер, відповідно, робите так. Якщо ви активний трейдер з баджетом, то там вже інша трошки стратегія, дорогі карти, але я думаю, що це такі більш ризиковані муви, тому ми зараз говоримо про надійні інвестиції. Що стосується надійних інвестицій, рейтинг гарно виріс. Ми купляли Кейна по двадцять вісім, по-моєму, мені казали сьогодні, до тридцяти тисяч. Він був тридцять дев'ять сорок на піці, він трошки впав. Чому? Тому що хто буде збирати Халанда за такий прайс? У людей немає монет, але тим не менш. Хьогерберг я вам давав тринадцять, воно двадцять, Мапільон я давав, по-моєму, шістнадцять, сімнадцять, да, вона двадцять шість. Тому вітаю вас, якщо вчасно подивились, якщо закупились, цей весь рейтинг виріс, чи слід зараз його докупляти. Ми поки не знаємо, які вийдуть ес бе че, рейтинг набрав, тому я думаю, що можна почекати і вже в одному з наступних відео робити інвестицію. Також не забувайте про покарці в клуб інформи, ми завжди це робимо. Коли починається команда тижня, вони зараз коштують мінімальну ціну. Це інвестиція, на якій неможливо втратити. Просто беріть будь-якого бідолагу звідси по десять тисяч монет, там по дев'ять дев'ятсот, візьміть, покладіть в клуб і забудьте. Якщо ви інвестор пасивний, то це просто ті гроші, які ви зможете заробити, наприклад, заробивши щось за матчі. І вам нема куди дівати, ви граєте антрейдом. От візьміть собі по карті інформа, це три, можливо, тижні, чотири. Я не знаю, коли вийдуть перші крутилки, але ви тут не втратите, це майже неможливо. Також, якщо у вас є гроші, то мені дуже подобається ця команда для інвестицій в грабельні карти. Вона буде мати останній tradable supply для продажу в неділю сьогодні за пару годин, після того, як ви це відео подивились. То мені тут подобається, до речі, вони набрали Хвіча, тому що він має трікстер. І я думаю, до ста тисяч, якщо ціна буде, плюс-мінус, то мені подобається. Можливо, навіть більше. Тому що інформи, перша команда тижня – це завжди найбільш рідкісні карти. Якщо це ще й мета Трікстера, то Хвічі карти непогана, п'ять-п'ять зірочки. Я думаю, що потенціал росту в умовні сто п'ятдесят тисяч тут досить високий. Також з більш таких дешевих надійних варіантів в нас є Карім Бензема, є Габріел і є Боніфацій. Боніфація, умовні там сімнадцять-вісімнадцять тисяч монет, ви не можете помилитись. Габріел набрав, хочеться близько до сорока, але треба дивитися ціну під нагороди. Якщо він буде сорок два сорок три не впаде, то теж мені цікаво, тут же я буду онлайн моніторити, Діскорду закуп давати. Бензема без плейстайла, на жаль, на золотий фінес, але тим не менш, це Карім, він має свій хайп, ауру, можливо, тридцять вісім тридцять дев'ять тисяч було б непогано. Більш дорогі карти ми не чіпаємо, Ямал за сотку, мені здається, окей. І є ще такий хлопець, як Закарія, він бюджетний біст, двадцять три тисячі монет наразі, але він був min price, по-моєму, він трошки набирає. І, ну, набрав і тримається свої двадцять два двадцять три. Подивіться, стати класні, вісімдесят п'ятий pace є, е, ліга цікава, тому я думаю, що от його по двадцять тисяч рвати, навіть якщо він не виросте, то він потім виросте як інформ. Він, Боніфацій, ну, Гебріел, напевно, навряд, але Гебріел – це центральний захисник з золотим плейстайлом, з ролю плюс-плюс з англійської прем'єр-ліги, допоки в людей немає грошей на Саліба, а в кого є гроші, то спробуй ще купи, його немає на маркеті. Друзі, отаке вийшло відео, сподіваюсь, вам сподобалось. Більше про розвиток клубу, про лайфхаки, як я вам і обіцяв. Ну і трошки контенту зачепили. По традиції чекаю вас сьогодні ввечері на стрімі.
Будемо дивитися, що в нас там відбувається в грі. Можливо, в Раш пограємо. Це насправді наразі якась віддушина, мені дуже подобається. Ми з підписниками граємо, рубимось, тому приходьте, буду радий вас бачити. Побачимо з вами, коли побачимось. Якщо про щось забув сказати, отут мене в коментарях обов'язково спитайте. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.